Пан Туар питає, чомусь мости падають, будинки розвалюються, деградація матеріалів. Деградація не матеріалів, деградація відповідальності. Це трошки різні речі. Тому що на сьогоднішній день у нас і наука, вона не фінансується, освіта, вона в занепаді, тому що в нормальних країнах викладач, вчитель, він має найвищу заробітну плату в країні. Можете подивитися, наприклад, Фінляндія, да, або інші країни, де дуже шануються такі професії, як вчитель-викладач. От, і для того, щоб туди йшли люди, ентузіасти з головою, розумні, там повинні бути високі зарплати, відповідно до високого конкурсу. І тоді це майбутнє країни, і тоді краще вчаться, тоді краще освіта, кращі інженери, відповідно, вони більш відповідальні, тому що інженери також за кордоном цінуються, там є гарні високі зарплати. От у мене сьогодні знову була замовник питає, а що таке накладні витрати? Тобто, от знову ці розмови. Викладні витрати – це, звісно, і заробітна плата ІТРовців, і витрати на транспорт, і на інтернет, і на мобільний зв'язок, і на те, щоб офіс втримати, і пішло-поїхало. Тот же бухгалтер, все це витрати, котрі ложаться на кожен об'єкт, на проект, на те, що ми будуємо, реконструюємо, не має значення, воно лягає. Це витрати бізнесу для того, щоб надавати послуги. І це абсолютно нормально, але чомусь от люди готові заплатити 140 тисяч за обліцювання санвузла, 140 тисяч гривень платять за обліцювання вузла, і не готові заплатити 140 тисяч за робочий проект, щоб стіни не впали на голову, щоб перекриття не розвалилося, щоб будинок слугував десятки років і не створював проблем ніяких. Не готові платити. Я, друзі, от у мене не закриті штампики, у мене є декілька проєктів, по котрим будували оці будинки на продаж, куди я їздив. Це ескізний проєкт. Там так і написано, ескізний проєкт. Там немає жодного технічного рішення. Жодного. Розумієте? Замовник не заплатив за це. Він не розуміє, чому він повинен платити інженеру, архітектору. Вони не розуміють. Тому це питання не деградації матеріалів. Це питання відповідальності. Деградація відповідальності. Мені пишуть: Олександр Васильович, ви чого не викладаєте в університеті? А чого мені викладати в університеті, друзі, вибачте. У мене що, родина на 10-15 тисяч гривень проживе, чи що? Що, шуткуєте? Це у мене не квартири не буде, не будинку, не машини, нічого не буде. Навіщо мені туди йти? Ні, не хочу. От, і Поки в країні не буде висока заробітна плата вчителям, викладачам, педагогам, не буде майбутнього в цій країні. Просто не буде. По-інакшому це не працює. Спочатку піднімають заробітну плату, потім туди йдуть люди, котрі дійсно готові працювати наполегливо, наполегливо розбиратися в цьому, вони будуть любити цю професію, тому що базова фізична потреба буде закрита. Людина не буде думати, де знайти шматок хліба, щоб нагодувати родину і так далі. Розумієте? В першу чергу повинна бути закриті базові потреби людини, а вже потім все інше. Тому сподіваюся, що все ж таки прийде той час, коли освіта в Україні знову почне відроджуватися, тому що вже доволі все частіше і частіше кажуть про повну деградацію цього напрямку в нашій країні. Дякую за ваші питання, друзі, за ваші лайки, коментарі, і ми рухаємось далі.